Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас тридцяте листопада, неділя, ранок, восьма ранку. Виїхав на ставочок, попробуємо піймати щучка і судак. Але подивимося, чи вийде в нас щось, бо піднявся вітер, сиро, холодно, але годинки півтори-дві попробуємо щось піймати. Так що, друзі, розпочнемо. Не тратимо часу. Можливо, поки ранок щось вдасться піймати. Так. Це я вже закинув. Опа-на, друзі. А тут, напевно, сітка стоїть. Так, точно. Да, тепер не знаю, друзі, куди й кидати. Та що ж, буду відривати. Так, друзі. Ось забагрився, дивіться, такий судачокчик. Ага, упав. Хоп. І поплів. Бо була маленька покльовка. Напевно, промазав і попав під гачок. Так, друзі, клюнула маленька щучка. Пробую її зараз дістати. Ну, потяни так під соку. О. Бо не достаю. О. Дістав. Ось такий є, друзі, щупачок. І грузик отбила.
Ось, друзі, перший щупачок попався. Такий, ну, грам триста чотириста. Зараз його освободжу і продовжимо. Так, друзі, щось підчепив. Невеличке, правда, але щось клюнуло. Можливо, знову щучка. А, друзі, судачок маленький. Зараз вам покажу. О, друзі, дивіться. На мандулку взяв. Такий ось дрібненький. Зараз ми його відпустимо. Маленький судачок. Пливи. Так, друзі, продовжимо. Так, друзі, взяв ось такий човник, бо на дамбі немає де кидати. Там стоїть сіточка. Там уже одірвав пару рибок. Це ще приплів на одне місто. Спробую ще тут попробувати. Можливо, тут ще вдасться ще піймати. Але вже закидів десять зробив, то ще я покльовки не бачив. І на різні приманки пробував, але не хоче.
Не хоче. Ну, годинку покидаю, буде, не буде, та й буду збиратися. Так, друзі, щось маленьке тяну. Що там таке? Судачок, напевно. А, друзі, так. Маленький судачок. Дивіться. На мандулку знову. Не хоче брати, я вже, напевно, годину тут кидаю, кидаю. Ні на що не хоче брати. Оце отакі ось маленькі. Це другий на дамбі один. І тут один. Все. А крупний взагалі брати не хоче. Напевно, стоїть. І все. Ще півгодинки покидаю, та й буду збиратися. Так, друзі, переплів на інше трішки місто. Щось попалося, не знаю що. Щось єсть. Так, що там таке? А, друзі. Судачок. Взявся. Опа. Це вже такий, хоч більш-менш. Бачите? Куточка мішає, от такий ось. Теж на мандулку. Такий красунчик. Напевно, грам шістсот єсть. Це такий, що більш-менш заліковий на цьому ставочку. Нічого, невеличкий, але, але приємно.
Зараз ще на новому місці тут трішки покидаю. Щось получиться тут чи не получиться. Ну, але як не як, але вже попався більш-менш. Так, друзі, продовжимо. Бо на тому місці стояв, стояв. Ну, взагалі, я навіть покльовки не бачив. Це ще, думаю, переїду на інше місто, ще тут попробую. І на другому закиді взявся судачок. Зараз трішки попробую ще тут. Можливо. Ух ти! Не зрозумів, чи за це був, чи покльовка. Напевно, за це, бо щось таке аж як в пеньок. Так, друзі. Ще щось. О, зійшло. Напевно. Так, зійшло. Невеличкий був, але зійшов. Не хоче більше нічого брати. То, напевно, одному під носа попав, а то він і взяв. Оце вже прокидав, напевно, півгодинки. І ні, не бачив ні одної покльовки. Напевно, стоїть, не хоче ні на що брати. Зараз зроблю ще пару закидів та й буду збиратись. Поки допливу, та й буду їхати додому.
Так, друзі, ось і підійшов кінець сьогоднішньої рибалочки. Рибалочка була тяжка, нічого не хотілося брати, ні щука, ні судак. Е, Вдалося піймати е, одну щучку, два маленькі судачки е, і один чуть більший, грам п'ятсот-шістсот. Оце і все, що вдалося піймати. Риба зовсім, ну, закрила рота, ні на що не хоче відзиватися, ні на які приманки. Так що вже завів машину, прогрівається, буду вже їхати додому. Воно холодно, сиро, змерз, хвиля, вітер і нічого не хоче клювати. Зараз, напевно, вже дванадцята година дня. Так що, друзі, якось так. Така рибалка получилась. Так що, кому сподобалося, друзі, ставимо лайк. Хто не підписався, підписуйтесь. Все, друзі, до зустрічі. Зустрінемося.